Усім привіт! В мене мій вечірній час ізоляції. З дев'ятої до дев'ятої я не заходжу в соціальні мережі <laughs> і виключаю сповіщення, тим не менше хочу з вами поговорити. Це особливий час в моєму житті, так? Я достатньо юна, аби реалізувати все те, що я хочу, і у мене немає відмазок, чому ні. Я достатньо вродлива, аби не пояснювати, що зі мною щось не так, і я дуже багато працюю над своїм тілом, над харчуванням. Зараз трошки менше, але я дуже довго йшла до, до внутрішнього комфорту з собою і зовнішнього комфорту з собою. Мене оточують найкращі люди, люди, яких я люблю, люди, які йдуть до високих цілей, люди, які хочуть прожити чесне, класне, якісне життя. І а, єдині теми, дві, які у мене не закриті, це тема а, стосунків особистісних, тому що а, партнерські взаємини – це те, що для мене дається дуже складно, так? Бо в мене м, досить а, старомодні уявлення про стосунки, і я раніше цього соромилась, я хотіла таку відіграти досить легковажну роль, роль легковажної, так, жінки, але для мене дуже важлива відданість, для мене дуже важливий глибокий емоційний контакт, для мене важлива чесність і прозорість, і я на такі болючі граблі наступала декілька разів в своєму житті, коли пробувала бути не собою, здаватися такою холоднокровною, знаєте, але о, я повернула собі віру в кохання. Це те, за що я боролася, боролася з собою дуже довго. І зараз, на цьому моменті становлення моєї особистості, коли я вже відчуваю, що я приклад і десь трошки м, такий маяк і орієнтир, я би хотіла сказати, що все в житті треба спробувати. І гру, і чесність, і щирість, а, і близькість, так? Давайте хтось робіть свої ставки, чи наважусь я на близькість. І мені постійно хотілося себе якби применшити, знаєте? Тому що мені здавалося, що о, Ну, точніше, мені не здавалося, мені так казали, що чоловіки лякаються моєї сили. Але обираючи собі постійно взуття не по розміру, ти так раниш свої ноги. Ну, дійсно, ти так ранишся, що така думаєш, окей, може краще босою. Але мене завжди надихає такий вислів, що те, що шукаєш ти, з такою самою силою шукає тебе. І, а, можливо, віра в те, от просто я зараз говорю так, чисто на вірі, без аргументів, а, можливо, м- закриваючись від світу, ти забираєш в когось можливість а, бути коханою, так? Або бути коханим. І в мене було дуже багато невдалі, невдалих досвідів, тобто мені є в що впертися. Багато невдалих досвідів комунікації, зради себе. Але я все одно продовжую вірити. Я все одно продовжую створювати. Дозволяю собі бути різною, дозволяю тестувати, помилятися. Слухаю дуже своє тіло. Моє тіло таке мудре. Ну, ну реально, це дуже, це дуже прекрасний інструмент. І цей світ, він, він не такий, яким я думала, що він є. От, дуже багато разів я помилялася, реально. Я от зараз сиділа, виписувала всі ті рани на своєму серці, коли я думала про людей краще, ніж вони є, довіряла забагато, віддавала забагато. І ти така думаєш, ну, типу, оце ж, оцей варіант такий ходовий, це працює ідеально просто, так? Але, з іншої сторони, так можна прожити життя, але чи, чи, чи буде це твоє життя? Так, я не закликаю нехтувати якоюсь технікою безпеки, я завжди перевіряю чоловіків. Десь трошки скандалу дати, десь трошки там це, не переходячи на особистості, тобто не ображаючи особистість, але чоловіків треба випробовувати. <laughs> А, але все ж не переставати вірити, і віра без дій мертва, і діяти так, аби створювати ту близькість, якою прагнеш, той союз, який хочеш мати, і бути тією людиною, з якою можливий цей союз. І я багато працювала над собою, і ще багато треба з чим працювати, але зараз в цьому моменті дуже хочеться цей момент зафіксувати.
І друга тема, над якою я працюю зараз, це гроші. Я сьогодні знайшла дуже болючу установку, яка пояснила мені мої взаємини з грошима. Так сталося, що скільки б я не заробляла, я все одно, ну тобто я порахувала свій дохід за минулий рік, я виросла на вісімдесят три відсотки. Це якщо чистими гроші. Я порахувала тільки чистий дохід, а в мене ще були періоди, коли я не налаштувала систему оплати, і деякі платежі мені приходили на карту. А ще досить такі круглі суми я отримувала готівкою. Боже, пробачте мене, якщо мене дивиться податкова. І я розумію, що якщо це все разом підсумувати, то, а, якщо ще про, про суму підсумувати всі ті проекти, за які мені мали заплатити і не заплатили, то це буде ще окрема сума, розумієте? Якщо це все збити докупи, то це ріст в доході у сто відсотків. Тобто я в два рази виросла від тієї суми, яку мала в двадцять другому році. І незале-, попри це, все одно, який якось мій бюджет складається так, що я все одно заходила в мінус. То мені затримували оплату, і мені треба було брати гроші з кредитки, то, то ще щось, то ще щось, то ще щось, то якісь, типу, непередбачувані витрати. А, і спершу я, і я зрозуміла, що всі ці гроші, які я взяла, брала в борг, це гроші, які я не попросила в інших людей, бо в мене є страх і блок просити допомогу в інших людей. Потім це розпакується теж. Але сьогодні ми зробили таку глибоку роботу на цю тему. І ця глибока робота, вона, вона звучала так. В моєму роду є програма. Борг дорівнює життя, гроші дорівнює хвороба. Поясню, як це пов'язано. В мене дядько поїхав десь там на заробітки і так далі. А, і коли він повернувся, він там одружився, все добре було, але він захворів на онкологію. І для того, аби врятувати йому життя, моя бабуся брала гроші в інших людей, тобто йому збирали гроші по цілому селу, а потім вона там продала все, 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 що було на лікування, і вони десь взяли ще гроші в борг. І так в моєму роду записалась програма «Борг дорівнює життя». Тобто, а гроші дорівнює хвороба, бо я якось випадково почула від бабусі, І тут увага, в мене дуже довго був блок, що я не могла сама поїхати за кордон. Тобто я їздила за кордон, у мене були поїздки за кордон, але всі ці поїздки, кожну з поїздок, це було або відрядження, або мені цю поїздку оплачували чоловіки. І увага, я якось почула від бабусі таку річ, в якій вона сказала мені, типу, що от, якби він тоді не поїхав, тоді за кордон кудись, того би, може, і не було. І в мене записується, типу, що гроші подорожі дорівнює хвороба, борг дорівнює життя. І тут, скільки ти не заробляй, для тебе, щоб вижити несвідомо, потрібен борг. І ти не дозволиш собі поїхати за кордон або гроші і успіх, бо для тебе це дорівнює хвороба. Я як усвідомила цю зв'язку, тепер дивіться, стратегія виживання, тоді мені не можна грошей, мені не можна за кордон, тоді я буду шукати чоловіка, який дасть мені гроші і відвезе мене за кордон, бо я ж то хочу. І це, і тоді ти не керуєшся тим, хто тобі подобається, ти керуєшся тим, хто тобі дає те, що так якби прикриває твою програму. Я сьогодні, коли це з себе дістала, і це така, ну, така зв'язка, вона дуже глибока, вона захоплює дуже багато сфер мого життя. І переписати, що гроші дорівнюють, там, наприклад, життя в задоволення, реалізація своїх творчих ідей, гроші дорівнює, а, там, не знаю, якість послуг, які ти купуєш. Це процес, так? І тоді дати собі оце усвідомлення, що борг – це просто борг, і розділити це теж такий особливий процес. А сьогодні була на консультації «Дія», пробудувала дорожню карту. Мені треба розібратися з договірними відносинами, з ліцензуванням, якщо я хочу бути таким а, ну, відомим тренером по проявленню, по харизмі, то це теж потрібно все діло узаконювати. І я зараз чищу сео, видачу свою, дивлюся там, наприклад, що видає Nadiia Zharska, упаковую всі послуги. І в мене десь таке враження, що я саботую запуск курсу, бо я не хочу брати гроші. Я реально не хочу брати гроші, бо гроші ж для мене дорівнює хвороба, так? То я це все перезаписую, пере... перебудовую. І цей блог завжди був моїм щоденником.
Я думала, що я це відео запишу на Інстаграм. <laughs> До речі, у мене є Інстаграм, якщо ви бачите мене вперше, то приєднуйтесь до Інстаграму. Я залишу всі посилання внизу. Разом залишу внизу таплінк, там є посилання на всі мої послуги. Зі мною можна познайомитись особисто. У мене є тридцятихвилинна сесія знайомство. Якщо ви хочете почати проявлятися і сумніваєтеся, чи до мене вам, чи не до мене, то ми можемо просто прийти, познайомитись. Я вас познайомлю з інструментами, з якими я працюю. Я працюю з техніками системно-родової терапії, я працюю з медитаціями, які допомагають глибше зайти в свою підсвідомість, вашу персональну підсвідомість. Но я користуюся своїм даром, який даний мені і відкрився з дві тисячі вісімнадцятого року. Я можу бачити багато речей. Якщо я ваш провідник, то я багато чого підсвічу. Якщо ні, то ми просто познайомимося, гарно проведемо пів години і попрощаємося. Це теж абсолютно нормальна практика. Я раніше думала, що, наприклад, я маю всім бути корисна, але ні. Для кожного учня є свій вчитель, для кожного вчителя є свої учні. І ми це чуємо, знаєте, зараз такий світ, коли ми чуємо це енергетично, коли ми чуємо своїх людей, коли ми чуємо не своїх людей, коли, ну, я вірю, що не треба маніпулювати вашими болями, бо це не духовна історія. Коли ти там, наприклад, кажеш, а, ти без харизми, ти не будеш заробляти. Є люди, які заробляють і без харизми, і вони добре заробляють. Тобто це така трошки підміна реальності, маркетинг. Є люди, які заробляють без проявлення, але чи щасливі вони? Тут питання в тому, якщо у вас є це «хочу», я хочу говорити, я хочу, щоб мене бачили, то дуже доречним буде пірнути в те, чому я поки цього не роблю. Тому досліджуйте свої цінності, досліджуйте свої бажання, підписуйтесь на мій канал, я постараюся робити такі щоденники частіше. Скажіть вам, як цей горизонтальний формат, чи зручно дивитись, чи краще таки записувати у вертикальному, як це прийнято робити на YouTube. Хочу, аби ви давали мені зворотній зв'язок, розкажіть мені свою історію, чи вірите ви в кохання, розкажіть, що зачепило в цьому відео, якщо були якісь теми дотику. Мені це допомагає просувати канал. Ми зараз активно зростаємо, вже за менше ніж за двадцять вісім днів пройшло сто користувачів. Я мрію до кінця лютого зробити першу тисячу підписників. В мене є лінії контенту по проявленню, який я записувала в студії. Я буду робити отакі вечірні включення. Думаю, це дуже гарно, гарна практика. Ця гарна практика, вона допоможе вам слідкувати теж за шляхом, бо зараз такий, знаєте, етап, я відмовилась всередині себе. Тобто мені ніхто і сильно не пропонував, <laughs> знаєте. Але я Не стукалась до колег про продовження свого контракту. Більше двох років я працювала комунікаційною координаторкою проєктів від ЮНІСЕФ. Я допомагала благодійним організаціям, проектам соціальним робити так, аби вони були почутими. І коли мій контракт закінчився, я пробувала вести перемовини зі своєю кар'єрною консультанткою про те, щоб продовжити хоч якось частково, щоб закривати свої мінімальні потреби, щоб чутися спокійніше. А потім я зрозуміла, що це дуже велика брехня. Це брехня собі, тому що та якби е, я не хочу цього робити, але я буду це робити, бо мені треба це робити. Я така думаю, окей, я цю енергію, яку я буду на боротьбу направляти, краще направ... направлю на створення і те, що я можу класно дати людям, світу, це допомогти проявлятися, допомогти розкриватися, допомогти бути собою, бути ствердно, чути свою душу, іти за своїми цінностями, відстоювати свої кордони, дозволяти собі бути різними, так? Тому що, як я казала в інших відео, погортайте, будь ласка, те, як я проводжу заходи, те, як, як я комунікую на зустрічах, те, як я дозволяю собі проявлятися на творчих вечорах, у відео, те, як я спілкуюся з рідними, те, як я спілкуюся на консультаціях, бо на консультаціях я дуже м'яка. Мені треба такий attention зробити, щоб вийти на той рівень, де я хочу, але знову ж таки моя істинна суть, вона трішки інша. Тому я чекаю ваших коментарів, чекаю ваших думок. Дякую, що ви на хвилях Радіо Надія. Мене звати Надія. Поміж тим усім я ще хранителька. Чому хранителька, якось розповім. А свої питання теж можете писати в коментарях. Я намагаюся виділяти ресурс, аби читати кожен коментар. Обіймаю вас, дякую, що ви є, і почуємося.